Бразилія. Це слово викликає в уяві образи пляжів, карнавалу, музики і футболу. Нація, що вигравала Кубок світу більше за будь-яку іншу. Нація, яка поширює ідеї Джога Боніто по всій планеті. Команди переможниці Кубка світу п'ятдесят восьмого і шістдесят другого заклали фундамент футбольної династії і відновили гордість країни. Pitch International представляє найкращі футбольні збірні світу. Бразилія тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий — тисяча дев'ятсот. Кубок світу тисяча дев'ятсот п'ятдесятого мав стати провісником нової ери для Бразилії. Зростання країни, яка вважала себе нижчою порівняно з європейськими та американськими колегами. Доки Європа рахувала збитки після Другої світової війни, Південна Америка лишилася відносно неушкодженою. Нові стадіони, інфраструктура – це був зоряний час Бразилії. Команда справлялася, і в фіналі їм потрібна була нічия, аби виграти трофей.
O povo achou que o Brasil ia arrasar o Uruguai.
Усі думали, що Бразилія знищить Уругвай.
Criou um ambiente de muito favoritismo.
Ми були фаворитами.
Але Уругвай не прочитав сценарій.
Chutou!
Він пробив.
Gol do Uruguai, gol do Uruguai.
Гол за Уругвай.
Aí eu senti que o Brasil estava perdendo a Copa do Mundo.
Гол за Уругвай.
O silêncio foi uma coisa tremenda.
Лише тоді я зрозумів, що Бразилія програє Кубок світу.
Eu digo sempre que eu consegui ouvir o silêncio.
На стадіоні було неймовірно тихо.
Descobri que o silêncio tem som de choro, que choravam as mulheres, até alguns homens soluçavam.
Я тоді казав, що зміг почути тишу. Тиша звучить як сльози. Жінки плакали, навіть чоловіки схлипували.
E a gente ouvia aquilo, aquele tom amargo, um silêncio verdadeiramente abafava tudo.
І ми це чули. Це було так гірко, тиша, що затьмарила все інше.
E isso se prolongou por algum tempo.
І вона тривала досить довго.
Поразка один два. Так зване Мараканасо знищило бразильську впевненість на полі і поза ним.
Ficou na, na, marcado, ficou, é como um ferro de, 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 de fogo que, que, que marca o boi, né?
Це день, від якого ми не можемо втекти, наче тавро, що лишило відмітину на корові.
Бразилія не грала протягом двох років, а на Маракана повернулася лише за чотири. Бразильці були такими забобонними, що навіть змінили колір футболок з білого на жовтий. Кубок світу п'ятдесят четвертого приніс поразку у чвертьфіналі від збірної Угорщини. Чотири роки по тому тренери прийняли значуще і натхненне рішення – викликати молодого нападника, який щойно приєднався до Сантосу – Пеле.
Não fiquei surpreso porque
Ele já vinha, ele, ele já vinha se destacando no time do Santos.
Я не здивувався, тому що він вже показав себе у Сантосі.
Em cinquenta e sete, por exemplo, ele já estava, já
У п'ятдесят сьомому вже довів, наскільки фантастичним гравцем він буде.
mostrava que ia, ia ser um jogador fantástico.
Пеле помітили не у п'ятдесят восьмому, просто решта світу помітила його тоді.
O Pelé não, não se revelou em cinquenta e oito, ele se revelou para o mundo em cinquenta e oito, mas aqui no Brasil, antes disso, ele já, já, já tinha, já tinha conseguido um bom prestígio como, como um jogador jovem e de um grande futuro.
Але тут, у Бразилії, він вже дуже високо цінувався як молодий гравець і мав попереду чудове майбутнє.
Але коли команда вирушала до Швеції, очікування були невисокі.
Então saímos desacreditados.
Багато наших фанів не вірили в команду.
E isso talvez foi uma das razões porque o time jogou tranquilo, jogou com uma certa tranquilidade, porque não tinha nenhuma responsabilidade.
Мабуть, тому команда грала у спокійній манері. Ми грали врівноважено, тому що не мали жодної відповідальності.
Також до складу увійшов двадцятичотирирічний вінгер Ботафого Мане Гарінча, улюбленець Маракана з унікальною формою тіла і однією ногою довшою за іншу. Його називали «янголом з кривими ногами», і він приносив стадіону дитячу радість. У його навичках ніхто не сумнівався, але дехто вбачав брак зрілості в його поведінці на полі і поза ним.
O Garrincha saiu da, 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 da seleção, nós passou para, em Firenze, jogou contra a Fiorentina.
Гарінчу вигнали з команди після гри проти Фіорентини. Він забив прекрасний гол, обійшовши двох чи трьох захисників, а потім зупинив м'яч на лінії воріт, перш ніж забити п'ятою.
Ele fez um gol até muito bonito, pegou a bola, driblou, driblou dois ou três lá, chegou no gol, parou e deu de calcanhar. Quer dizer, o dirigente achou que ele não está preparado para uma Copa do Mundo.
Після цього тренери вирішили, що він морально не готовий грати на Кубку світу.
Achavam que ele era um...
Вони подумали, цей хлопець дуже непередбачуваний.
Podia ter, ser, ser um jogador, por ser um jogador assim muito humilde, muito eh, espirituoso, né?
А що як він зробить те саме на Кубку світу?
Ele, será que ele não vai fazer esse negócio na Copa?
Вони побачили безвідповідальність.
Isso aí é uma irresponsabilidade, mas não, ele sabia que ali era, era um jogo amistoso, era diferente.
А він знав, що це товариська гра і на Кубку світу усе буде інакше.
Цей Кубок світу буде інакшим для Бразилії з багатьох причин. Закулісний персонал був дуже різноманітним і складався з тренера, методиста, адміністратора, скарбника, лікаря і навіть дантиста. Медичний персонал провів суворі перевірки і з жахом дізнався, що більшість гравців мають жахливе здоров'я.
Eu acho que é, o Brasil precisava de, de organização.
Бразилія досить відповідально ставилася до організації, тож група директорів організувала все у неймовірній манері.
Então, aquele grupo de dirigentes fizeram uma organização. Nós tivemos concentrado mais ou menos quase seis meses.
Команда була зібрана за півроку до турніру, але не лише задля тренувань, але й для перевірки підготовки гравців.
Mas seis meses não tanto para treinar, mas para verificar a condição física. Aqueles jogadores que tinham que tirar dentro, que estavam apodrecidos, vamos dizer assim.
Були гравці, які потребували лікування зубів і таке інше, були гравці, що потребували лікування колін.
Tinha gente que estava com, com dor no, no, tratamento no joelho.
Командний лікар Хілтон Гослінг їздив до Швеції за рік до турніру, щоб оцінити тренувальні бази й готелі у містах, які приймали чемпіонат. Поза полем усе було під контролем. На полі Англія, Радянський Союз і Австрія мали стати суперниками по групі. Селекція, яку очолював Вісенте Феола, не ризикувала перед першим матчем. Пеле травмувався, Гарінча не потрапив до стартового складу. Незважаючи на це, Бразилія розпочала свою кампанію, здолавши австрійців три нуль завдяки двом голам Алтафіні і третьому Нілтона Сантоса.
O campo era um campo de batata, cheio de buraco, tudo.
Газон був як картопляне поле, дуже нерівний.
E eu machuquei, eu torci o tornozelo ali. Eu tinha feito esse gol, que é um lance do Zagallo, depois um, um, um lance do o terceiro gol, um lance do Didi.
Але ми добре грали. Я забив перший гол після удару Загалло, а потім і другий після удару Діді.
Бойова нічия один один з Англією означала, що вихід до наступного раунду залежав від гри проти Радянського Союзу. Багато хто був впевнений у радянській збірній після їхньої перемоги на Олімпіаді п'ятдесят шостого. Щодо Бразилії, Гаррінча з Пеле вразили на тренуванні, і бразильці вирішили грати козирями.
No jogo da Rússia, que foi o terceiro jogo, que ele entrou.
У третій грі проти Радянського Союзу Гаррінча і Пеле вийшли з нами зі старту.
Entrou ele e Pelé. E a seleção brasileira aí subiu ainda mais de, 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 de produção, né?
І Бразилія несподівано стала кращою.
Entrou, entrou mais tarde também, entrou o Zito.
Тоді вийшов Зіто, і команда почала еволюціонувати.
A seleção brasileira ela foi se modificando.
E ele entrou contra a Rússia.
Вони обидва вийшли проти Ес Ер Ес Ер і виступили дивовижно.
Então, foi uma equipe que ela foi evoluindo a cada, a cada jogo.
Це була команда, що зростала з кожною грою і ставала все сильнішою і сильнішою.
E isso nos fortaleceu e muito.
Гаррінча тероризував Ес Ер Ес Ер від початку, і Вава забив перший із своїх двох голів вже за три хвилини.
Fez aquela partida memorável que foi indicar Pelé e Garrincha fazer vezes da Rússia.
Він провів пам'ятну гру. Того дня вони з Пеле здолали Ес Ер Ес Ер.
Quando nós ganhamos a Rússia, então já começou já a aumentar, está aumentando muito mais ainda a, a, o, o crédito que nós tínhamos, a crença que nós tínhamos de ganhar o campeonato.
Після перемоги над Радянським Союзом ми знали, що маємо шанси виграти турнір. І наша впевненість почала зростати.
Перемога один нуль над Уельсом підсилила цю впевненість. Пеле і Гаррінча зберегли свої місця у стартовому складі і продовжили вражати.
Porque muito jornalista escreveu, puxa, Pelé, um menino de dezessete anos, uma, né, uma responsabilidade que ele tinha que ter, como será que o Pelé está sentindo?
Тоді усі журналісти писали: Пеле – це лише сімнадцятирічний хлопчик. І погляньте на відповідальність, яку йому довірили. Про що він думає?
Como que Aí eu falo assim, poxa, meu Deus do céu, eu entrei naquela seleção, eu não tinha muita responsabilidade.
А я думав, боже мій. Але в національній збірній в мене було не надто багато відповідальності.
<laughs> A grande responsabilidade era do, do, do Nilton Santos, do Didi, do Bellini, dos jogadores mais, né, experientes, dos jogadores mais velhos.
Сподівання були пов'язані з Нілтоном Сантосом, Діді, Белліні, зі старшими, більш досвідченими гравцями.
Eu, poxa, eu entrei, para mim era, era um sonho que eu estava ali, eu não tinha, eu não tinha, minha preocupação não era de, era de jogar, eu não tinha responsabilidade nenhuma.
Але для мене на той час збувалася мрія. Я нічим не переймався, я просто хотів грати.
сімнадцятирічний хлопець зіграв зіркову роль, і його команда вийшла у півфінал проти європейських гігантів.
Então, mas fomos na frente ainda a França, que é um time que é uma máquina de gol, porque o Fontaine foi, foi o artilheiro do time, do campeonato.
Ми зустрілися з Францією, це була машина із забивання голів, оскільки Жуст Фонтен був найкращим гравцем тієї команди і всього чемпіонату.
Muitas pessoas sempre perguntam, escuta, para você, qual foi a melhor equipe?
Люди завжди запитують, яка з команд, в якій я грав, була найкращою.
A equipe de mil novecentos e cinquenta e oito, a equipe de sessenta e dois, a equipe de sessenta e seis, da Inglaterra, a equipe de setenta.
Чи це збірна п'ятдесят восьмого, шістдесят другого, шістдесят шостого чи сімдесятого?
E é claro que a de setenta e oito ganhou, a de setenta ganhou, então essas são as duas que todo mundo faz a comparação.
Звісно, команди п'ятдесят восьмого і сімдесятого вигравали Кубок світу, тож ці дві збірні усі люблять порівнювати.
E eu sempre Digo, as duas seleções eram muito boas, eram muito fortes.
Я завжди казав, що обидві команди дуже хороші, дуже сильні.
Mas a seleção de cinquenta e oito, individualmente, eu acho que era melhor que a seleção de setenta.
Але, думаю, збірна Бразилії п'ятдесят восьмого була індивідуально кращою, ніж команда сімдесятого.
Nós conquistamos jogando um futebol muito bom, vistoso, toque de bola, futebol arte.
Ми грали в дуже хороший футбол. М'яч, прийоми, майстерність.
O futebol foi maravilhoso, foi idêntico e que só aqueles que estavam na Suécia e no estádio puderam presenciar esse fato da seleção brasileira ter jogado também um futebol de alto nível.
Це було щось неймовірне і небачене раніше. Люди на стадіонах у Швеції могли стати свідками того неймовірного і захопливого футболу, в який грала Бразилія.
Перемога п'ять два і хет-трик Пеле на перших шпальтах газет, але найкраще з голів забив Діді.
O jogador mais importante, vamos dizer que fosse era o Didi.
Мабуть, найважливішим гравцем на той час був Діді.
Porque o Didi era, não era o capitão do time, o capitão do time era o Bellini, mas o Didi era o, era o playmaker do time.
Він не був капітаном, ним був Белліні, але Діді був плеймейкером команди.
Тоді як більшість команд грала за схемою W, тренер Вісенте Феола запровадив нову систему чотири два чотири, розроблену, щоб витискати максимум з атакуючих гравців.
A seleção de cinquenta e oito tinha o Gilmar, que era um dos melhores goleiros do mundo na época.
У п'ятдесят восьмому з нами був Жилмар, тоді це був один з найкращих голкіперів світу.
Tinha o Didi, que era um dos melhores meio do campo do mundo.
У нас був Діді, один з найкращих центральних півзахисників світу.
Tinha o Garrincha, tinha o Vavá, que era o melhor centroavante, né?
Були Гаррінча і Вава. Тоді він був найкращим нападником.
E, poxa, se você for ver, tinha o Nilton Santos, que era um melhor ala esquerda, né, que, que já tinha aparecido na América Latina.
Також Нілтон Сантос, найкращий лівофланговий гравець Південної Америки. Тож індивідуально це була найкраща збірна.
Então, era uma seleção que individualmente era, para mim, a melhor, sem dúvida nenhuma.
Без будь-яких сумнівів.
Бразилія знову пройшла у фінал Кубка світу, але привид п'ятдесятого все ще був поруч.
Ela jogava em casa, além do mais, é, tinha, tinha eliminado alguns, algumas seleções muito fortes.
Швеція була вдома і здолала багато хороших команд на шляху до фіналу.
двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого Бразилія зустрілася з долею.
Inclusive, no dia do jogo choveu um pouco, e a gente ficava meio ressabiado, porque o europeu tinha mais facilidade para jogar num campo molhado.
Того дня дощило, і ми нервувалися, бо знали, що європейці краще грають на мокрій поверхні.
Mas o que o maior susto que nós tomamos foi tomar o primeiro gol.
Ми дуже злякалися, коли вони забили свій перший гол.
Me veio um filme na minha cabeça do jogo do Brasil e Uruguai no Maracanã, em que nós tínhamos perdido.
У голові я прокручував відео п'ятдесятого Бразилія проти Уругваю на Маракана. Тоді ми програли, і я подумав, невже ми програємо знову?
E eu pensei assim, pô, será que nós vamos perder de novo?
Бразильці боялися найгіршого.
E eu estava, nós estávamos tudo na, na, na arquibancada aqui, e tinha um dirigente da, do nosso, da, da nossa seleção, que quando tomou o gol começou a chorar.
Я був на лавці, і директор нашої команди сидів поруч. Коли ми пропустили, він почав плакати.
Ele falou assim, é, eu falei, mas nós procuramos de tranquilizá-lo, ele disse, não, ele vai ser como em cinquenta, quer dizer, lembrava cinquenta, quer dizer, tomamos gol, isso, aquilo.
Ми всі намагалися його втішити і заспокоїти, але він сказав, що це буде так само, як у п'ятдесятому.
Але гравці на полі були незгодні. Вава відповів двома голами у першому таймі перед актом юнацької нахабності Пеле, про який говорять і досі.
Na Copa do Mundo de cinquenta e oito, foi a primeira vez que o europeu viu um, um drible que nós chamamos de chapéu, né?
На Кубку світу п'ятдесят восьмого європейці вперше побачили цей трюк, який в Бразилії ми називаємо капелюх.
Porque <laughs> naquela época o europeu não sabia.
На той час європейці не бачили нічого подібного.
E esse drible foi, foi levado para a Europa nessa Copa do Mundo.
Ми привезли це із собою з Бразилії.
Загало і знову Пеле завершили перемогу Бразилії п'ять два.
Na Suécia foi a primeira, né?
У Швеції ми виграли наш перший Кубок світу.
O espetáculo foi maravilhoso, foi uma festa só.
Це було неймовірне, дивовижне, велике свято.
Nós estávamos todos gritando, todos...
Ми всі кричали і святкували.
O, o rei, né, veio me cumprimentar dentro do campo, o rei da Suécia, né, cumprimentar os jogadores.
Король Швеції вийшов на поле, аби привітати нас усіх. А я хотів поговорити з мамою і татом, сказати, що король потиснув мені руку і що ми виграли Кубок світу.
E eu queria falar para minha mãe, eu falava, queria falar para o meu pai, falava, olha, o, o, o rei veio me cumprimentar, o Brasil ganhou.
E, e o engraçado, fui com o Pepe para trocar de roupa e voltamos para a cidade.
Кумедно те, що коли я з Пепе пішов перевдягнутися, то заблукав у місті. Я загубився.
Eu, eu me perdi.
Я всюди шукав Пепе, не міг його знайти, а потім повернувся назад і заснув.
Procurei, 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 não achei o Pepe não, e voltei pra, e fui, fui dormir. Não pude, não pude brincar, comemorar.
Тож я не міг розважитися чи відсвяткувати.
Não, não comemorei a primeira Copa.
Я так і не відсвяткував той перший Кубок світу.
Втім, безліч святкувань було у Бразилії. Привид п'ятдесятого спочив з миром. Це стало очевидним, коли команда нарешті дісталася до Ріо через Париж, Лісабон і Ресіфі. Прибуття трофея стало довгоочікуваним святом для всієї величезної країни.
Porque depois do Rio, ainda eu morava em São Paulo,
Після Ріо ми мали їхати до Сан-Паулу.
nós chegamos cinco horas da manhã no hotel, sete horas nós tínhamos que pegar avião para São Paulo.
А ми прибули до готелю о п'ятій ранку, а о сьомій вже мали летіти до Сан-Паулу.
Em São Paulo foi outra caminhada também do,
Звісно, там була чергова процесія з аеропорту до стадіону.
de comboio até o Pacaembu, foi terrível.
Пеле і Гаррінча тепер стали суперзірками, і їхні клуби не марнували часу, заробляючи на їхній славі. Сантос і Ботафого вирушили у світові турне, заробляючи статки, що дозволять їм утримати власних зірок. Але грати могли не лише Пеле з Гаррінчою. Сантос вихвалявся Зіто, Жилмаром, Пепе, Мауро, Менгалвіо і Коутіньо. Клуб з Ріо Ботафого мав Нілтона Сантоса, Діді, Амарілдо і Маріо Загало.
E o Botafogo foi um, um, um clube maravilhoso na época, na, na década de sessenta, era o Santos e o, e o Botafogo.
Ботафого тоді був чудовим клубом. У шістдесятих двома найкращими командами були Сантос і Ботафого.
Eram os dois melhores clubes da época, sendo que o Santos ainda era um, ainda era um pouco melhor,
Сантос був трохи кращим, зовсім трохи.
A seleção brasileira eram dois times nessa época.
Збірна Бразилії була ефективно зібрана з двох клубних команд.
Era metade do Santos e metade do Botafogo.
Наполовину Сантос, наполовину Ботафого. Тож можете уявити, наскільки хорошим був Сантос.
Então você vê como o Santos é um, um time muito bom. E passava muito tempo jogando junto.
Ми багато часу грали разом.
У першому матчі Бразилії на Кубку світу шістдесят другого восьмеро зі стартових одинадцяти грали або за Ботафого, або за Сантос, чия сила була підкреслена, коли вони підняли міжконтинентальний кубок шістдесят другого. Титул, який вони зберегли, підтверджуючи статус найсильнішої клубної команди.
Além do Pelé, tinha grandes jogadores.
Окрім Пеле були й інші чудові гравці, наприклад, Зіто.
Tinha o Zito, que o Zito era no Santos, capitão do Santos.
Він був капітаном Сантосу, а також капітаном національної збірної Бразилії.
Ele era, no, na seleção brasileira, ele era o verdadeiro capitão.
Він сперечався з усіма.
Era aquele que, que gritava com todo mundo.
Він не був дуже великим, але мав великий рот.
Quer dizer, não tinha faixa, mas tinha...
Eu era muito chato, exigente.
Я був нестерпний і дуже вимогливий.
Era mesmo.
Справді. Але, схоже, це спрацьовувало.
E deu certo, né?
Зіто був одним з одинадцяти гравців переможного складу першого Кубка світу. І він поїхав до Чилі захищати свій титул чотири роки по тому.
O Brasil, em sessenta e dois, chegou mais ou menos como favorito, né?
У шістдесят другому Бразилія приїхала фаворитом.
O Brasil foi descoberto em cinquenta e oito, né?
Решту світу бачила нас у п'ятдесят восьмому, тож ми прибули до Чилі чемпіонами світу.
O Brasil campeão do mundo chegava aqui lá no Chile,
У нас був той самий персонал, той самий менталітет і ті самі вміння.
mas com os mesmos dirigentes, com a mesma mentalidade, com a mesma, o mesmo camaradagem.
Турнір мав стати коронацією Пеле. Найкращий гравець світу на своєму рідному континенті веде свою команду до слави. І він добре розпочав, забивши у переможному матчі відкритті проти Мексики. Але в наступному матчі проти Чехословаччини Пеле залишив поле з травмою. Його Кубок світу закінчився.
Foi, foi difícil porque você, pô, não imaginar um, um, uma Copa do Mundo que nem era, e, e uma peça super importante na equipe, que queira ou não queira, ele era o, o destaque da seleção brasileira.
Можете собі уявити, наскільки було важко виступати без нашого найважливішого гравця у фінальній частині Кубка світу. Подобається це комусь чи ні, Пеле був зіркою команди, і бразильський футбол покладав на нього всі свої надії.
A gente, o futebol brasileiro depositava tudo no, no Pelé, né?
На нього і Гаррінчу.
E duas pessoas, né? Garrincha e Pelé.
O Pelé machucou.
Пеле травмувався.
Quer dizer, então não teve negócio de fazer teste.
Ми не могли ризикувати його здоров'ям, тож він вибув з Кубка світу.
O doutor Ito Gomes falou, Pelé está fora da Copa do Mundo. Então preparou o Amarildo, o Amarildo entrou.
На його позиції грав Амарілдо.
Não temi porque eu sabia, eu tinha confiança nos meus meios.
Я був впевнений у власних здібностях. Я не був настільки вправним, як Пеле, але знав, що можу допомогти на полі і зіграти на максимумі своїх можливостей.
Não é que eu queria ser igual ao Pelé, absolutamente. Mas eu sabia que eu podia produzir o suficiente, entendeu? Para não fazer uma figura diferente daquela que eu sempre fiz.
Пам'ятаю, як Нілтон Сантос казав мені: «Хлопче, не думай про те, що граєш за Бразилію, думай, що граєш за Ботафого.
Garoto, ele falou, Santos, você não se preocupe, você não pense que você está jogando na seleção brasileira, pense que está jogando no Botafogo. Vê ao teu lado quem tem.
Подивись, хто грає поруч із тобою.
Sou eu, Zagallo, Garrincha, Didi, tem mais, somos cinco.
Я, Загало, Гаррінча і Діді, нас п'ятеро. Тож грай, як граєш за Ботафого, і забудь Бразилію».
Tira a seleção da cabeça e joga como se estivesse no Botafogo.
Ele Começou o jogo, se eu não me engano, contra, contra a Espanha, né?
Його перша гра на тому Кубку світу була проти Іспанії.
E ele não estava bem no começo, aí o pessoal começou a gritar com ele, inclusive foram até um pouco, jogaram um pouco pesado em cima dele, o Zito, né?
І спочатку він грав не дуже добре, тож деякі гравці команди почали трохи його діймати. Зіто трохи напосів на нього, щоб він пішов уперед.
Para ele, né, reanimar, com a graça de Deus ele deslanchou.
І, на щастя, після цього він вибухнув активністю.
Um jogo, vamos dizer assim, muito...
Я знав, що це буде вирішальна гра.
Era definitivo, porque ali, ou nós, ou a Espanha.
Пройдемо далі або ми, або Іспанія.
E ganhamos de dois a um, eu fiz dois gols, quer dizer que foi a, a recompensa daquilo que, né, que eu fiz no campo, que todos nós fizemos.
Ми виграли два один. Я забив обидва голи, і це була чудова винагорода за працю, яку ми вклали у цю гру. Це було чудово перемогти національну збірну, яка легко могла б виграти Кубок світу того року.
Então, acho que foi uma vitória fabulosa. Ganhamos, ganhamos uma seleção que poderia ser a campeã do mundo naquela, naquele ano.
Коли щось ішло не так, ми дивилися на Гаррінчу, як у шістдесят другому, так і в п'ятдесят восьмому.
O Garrincha era um jogador que, em sessenta e dois, quando a coisa estava feia, mesmo em cinquenta e oito, o Nilton só falava, dá a bola pro Mané.
Нілтон Сантос кричав: «Дайте м'яч, Мане!»
Aí jogava a bola para ele, ele ia na linha de fundo e dava para trás o Vavá, o Pelé, o pessoal e fazia o gol.
Гаррінча отримував м'яч, проходив флангом, а потім прострілював на Ваву чи Пеле, які вже забивали.
Гаррінча продемонстрував весь свій спектр умінь проти сильної збірної Англії, забивши за Бразилію два голи з трьох.
Então, foi uma arma a mais, entendeu?
Це була додаткова зброя в нашому арсеналі.
Fez uma partida excepcional. E o Inglaterra um time, entendeu?
Він феноменально грав проти Англії, а вони були хорошою командою.
Fabuloso. Só que ele, sabe como é? Garrincha, quando...
Але щоб зупинити того дня Гаррінчу, їм би знадобився кулемет.
Para parar o Garrincha precisa de uma metralhadora.
Dentro do campo ele, ele arrebentava qualquer lateral, podia pôr dois, três que ele passava.
На полі він міг знищити будь-якого захисника. Міг зараз пройти двох чи трьох гравців.
Ele era, ele tinha um drible fantástico.
Просто фантастичний дриблер.
O único jogador que é adorado por todos os torcedores de todo o Brasil, todo mundo.
А він єдиний гравець, якого любить кожен фан кожного бразильського клубу.
O Garrincha não tem clube, o Garrincha, todos os clubes torcem pro Garrincha. Ele é a alegria do povo, como diziam, né?
Гаррінча не належить якомусь одному клубу.
Por quê? Porque o Garrincha, quando, quando ele jogava, ele divertia até mesmo os adversários.
Кожен клуб в Бразилії підтримував Гаррінчу. Він був радістю людей, як колись казали.
Quer dizer, que era uma coisa fabulosa, uma coisa que não vai aparecer nunca mais, eu acho, nunca mais vai aparecer um jogador com o Garrincha.
Коли грав Гаррінча, він розважав навіть суперника. Він був неймовірний. Не думаю, що колись буде ще один такий гравець, як Гаррінча.
У хорошій формі Гаррінча був і у півфіналі проти господарів. Він відкрив рахунок за дев'ять хвилин, додавши другий гол вже за півгодини. Незважаючи на ворожість фанатичного натовпу, Бразилія зрештою здолала Чилі чотири два. Але перемога мала свою ціну. Гаррінча був видалений на вісімдесят третій хвилині за відповідь на агресію чилійців. На додачу його травмувала пляшка, яку жбурнули з натовпу, коли Мане йшов з поля.
Неймовірним полегшенням для дев'яноста мільйонів бразильців став дозвіл для нього грати у фіналі. Під поглядом травмованого Пеле Бразилія поступалася Чехословаччині вже за п'ятнадцять хвилин, але майже одразу зрівнялася завдяки Амарілдо. Потім на сімдесятій хвилині настала мить слави Зіто.
Foi o gol da vitória.
Це був переможний гол.
E eu, e gozado,
І він був курйозний.
o Mauro, eu estava lá perto do Mauro lá atrás.
А я був трохи позаду Мауро. І коли я почав бігти, то крикнув «Пасуй!
E eu comecei, quando, quando eu comecei a correr, eu comecei a gritar, me toca, toca, até que o Mauro me tocou a bola.
Пасуй!» І Мауро віддав мені пас.
E o Amarildo estava indo correndo pelo lado, lado esquerdo.
А Марілдо забігав лівим флангом, і я відпасував йому, кричав «Пасуй!
E aí eu toquei para o Amarildo.
Пасуй!»
Toca, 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 foi gritando.
І вже під кінець поля я знову крикнув «Пасуй!»
E lá no fundo, gritei, né?
І він навісив мені. Я вистрибнув і забив головою.
Toca, toca. Ele cruzou, eu entrei sozinho e fiz o gol de cabeça.
Це був найкращий гол мого життя.
O maior gol da minha vida foi esse.
Він приніс нам наш другий кубок світу.
Deu a Copa, né? Segunda Copa.
O Garrincha, nesse Mundial, ele, ele fez gol de falta, ele driblou, ele fez gol de cabeça, ele fez gol de perna esquerda.
Гаррінча виграв той кубок світу для Бразилії. На тому турнірі він забив зі штрафного. Обводив, як і завжди, забивав головою, навіть забивав лівою.
Esse, esse Mundial ele estava iluminado, ele estava com um santo que estava com ele, que ele levou o Brasil nas costas sozinho.
Він був натхнений на цьому кубку світу. Думаю, за ним стежив Янгол. Він вивіз Бразилію на собі.
Вава закріпив перемогу три один і з п'ятьма голами зрівнявся з талісманом команди Гаррінчою.
Uma história engraçada que eu quero que todos
Я хочу, щоб кожен футбольний фан знав дещо.
uh, aficionados de futebol fiquem sabendo. O Pelé e o Garrincha jogaram mais ou menos na seleção, mais ou menos doze anos juntos, desde cinquenta e oito até quando o Garrincha faleceu.
Ми з Гаррінчою разом грали в національній збірній приблизно дванадцять років. З п'ятдесят восьмого і доки він не пішов.
Quando o Pelé e o Garrincha estavam jogando na seleção brasileira, a seleção brasileira nunca perdeu, foi invicta.
Коли ми разом грали за Бразилію, ми не програли жодного матчу. Ми були нездоланні.
Можливо, і нездоланні, але на наступному Кубку світу в Англії їм разом з Бразилією було нелегко. Втім, чотири роки по тому Пеле привів Бразилію до слави в Мексиці, втретє вигравши трофей Жюля Ріме. У дві тисячі дванадцятому Пеле повернувся на місце своєї слави. Колишні напарники і опоненти зібралися на стадіоні Росунда в Гетеборзі, щоб пригадати той день тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, коли Бразилія причарувала футбольних фанів усього світу. Дуже бракувало Гаррінчі, який помер у вісімдесят третьому році. Якщо Пеле відомий як найвеличніший гравець Бразилії, Гаррінча, радість людей, лишається її улюбленцем. Його ім'я тепер прикрашає стадіон Кубка світу у Бразиліа, і його вічно пам'ятатимуть як того, хто стер біль п'ятдесятого разом з іншими великими гравцями його покоління. А спадок команд п'ятдесят восьмого і шістдесят другого досі яскраво сяє, вказуючи Бразилії шлях до слави найкращої футбольної нації планети. Українською мовою озвучено на студії каналу Україна.